Далі говоримо ми про продовження шкандалю з закупівлями курток для Міноборони. Експертка Центру протидії корупції Ольга Мельник з нами на зв'язку. Пані Олю, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, пан міністр Резніков вам парі сьогодні не пропонував? У нас сьогодні багатий ранок на пропонування різноманітних якихось укладень домовленостей.
Я дуже вибачаюсь, поганий зв'язок. Можна ще раз питання?
Кажу, чи пан міністр Резніков Центру протидії корупції сьогодні парі не пропонував, бо ми сьогодні маємо ранок якихось пропозицій вельми специфічних і дивних поміж тих, хто розслідував можливі ці порушення, поміж самим міністром, поміж народною депутаткою, яка очолює антикорупційний комітет.
А, е, дивіться, щодо вчорашньої вечірки позиції ПАРІ оборони воюючої України, насправді у нас позиція до цього досить жорстка. МІНІСТР не має грати в ігри воюючої країни, а має опікуватись максимальним забезпеченням Збройних сил України усім необхідним. І коли є звинувачення в корупційному, в корупційних крадіжках, він має давати відповідь, а не насміхатись над кожним з нас.
Ввозили в Україну
Зрозуміло, дуже чітко. Тобто це може бути таке, знаєте, замилювання всіх цих історій. Ви це так розцінюєте?
але без міністра, бо масовими заходами у День державного прапора.
Це замилювання, це, це просто,
Купивши із собою документ
ну, це реально, це просто над кожним з нас сміються.
Зрозуміло.
У своїй безкарності. Так людина може робити тільки коли вона благословлена зверху, і коли вона впевнена, що вона не понесе за такі ігри жодної відповідальності.
одягу
Розкажіть, будь ласка, в чому суть підозр щодо цієї закупівлі курток зимових? Чи вони такі, вони вже й зимові?
Дивіться, нещодавно антикорупційним комітетом спільно з С К по економічній безпеці було встановлено, що турецькі куртки виїхали
близько двадцяти семи тисяч доларів. Щоправда, як мовиться у матеріалі інтернет-видання «Дзеркало тижня», при перетині кордону ціна форма приїхала, але без міністра.
з Туреччини за їх Україну по ціні вісімдесят шість доларів. Вони подорожчали в три рази. Загальна вартість контракту, це сам заступник Резнікова Шарапов сказав, була тридцять мільйонів доларів. В результаті два мільйонів доларів було виведено з бюджету. В цьому вся проблема. Проблема в тому, що ці кошти не пішли на зброю, не пішли на дрони, не пішли на нашу перемогу.
А просто які аргументи є до окремого Міністерства оборони? Я намагаюся зараз зрозуміти, тому що, от, наприклад, то, в тій публічній заяві міністра я не бачу якоїсь, ну, конкретики. От зараз ще раз її перечитую. Тобто в них є якась аргументація, чому так трапилося, чи справді ці куртки подорожчали?
Міністр просто просить доказати, що є сто вісімдесят зимових курток. Це прекрасно. сто вісімдесят тисяч зимових курток. Це прекрасно. Ми питаємо його за те. Два питання. Е, яким чином було...
Ох, на сьогодні зв'язок дошкуляє. Давайте спробуємо ще раз зв'язатися з пані Ольгою, тому що дуже важко так говорити. Можливо, телефоном, якщо у нас є така можливість. Тому що справа дуже непроста, і нам треба в цьому розібратися, тому що вона вже вирнула. Це вже факт, що є певне або нерозуміння, або справді корупційне порушення, яке потребує розслідування правоохоронців. Є доволі дивна, як на мене, реакція тих, хто дотичний до цієї справи. Я не розумію, як під час війни ми можемо говорити про якісь парі, укладання, реакції чи ще щось. Тут мають бути чіткі, конкретні докази того чи іншого діяльності. Відновили ми зв'язок. Експертка Центру протидії корупції Ольга Мельник є з нами на зв'язку. Пані Ольга, вітаю ще раз. Дуже нам інтернет дошкуляє. Якщо говорити по, по, по аргументації, от прошу, пройдіться по ній, будь ласка.
Так, у нас є е, кілька питання. Перше. Яким чином була відібрана турецька контора, співзасновником якої був двадцятишестирічний гаміст, племінник народного депутата з оборонного комітету «Слуги народу» Геннадія Костенка? Це перше питання. Чому відібрали саме цю контору, яка до цього часу зібрання серпня не займалася виробництвом оборонної форми? І питання друге. Відбулось здорожчання вартості українській стороні. Господин Шарапов на комі-, на засіданні а, спільному а, антикорупційному господин Шарапов не зміг пояснити, які вони взяли е, інвойс з круглою печаткою і з підписом мокрим е, другого співзасновника, керівника «Вектор Авіа» Романа Плетньова. Справа в тому, що насправді турецькі інвойси вже дуже тривалий проміжок часу засвідчуються ку ар-кодом. Е, е, на інвойсі, які показали Міноборони, не було ку ар-коду. Була пострадянська кругла печатка і підпис. Законодавство Турції не вимагає. Тому на засіданні було встановлено, що Міноборони принесло сфальсифікований документ.
Сфальсифікований документ?
Так. Не справжній документ. Документ, який не містить обов'язкових реквізитів законодавства турецької сторони.
Ого. Ну, словом, будемо спостерігати далі. Чекаємо тоді подробиць, чекаємо понеділка, чим завершиться вся ця історія. Але я сподіваюся, що правоохоронці розставлять всі крапки над «і», а міністерство оприлюднить е, якісь докази, я не знаю. І чекаємо від вас новин. Експертка Центру протидії корупції Ольга Мельник з нами.
Сподіваємося, що в Міністерстві оборони припиняться крадіжки і а, міністра буде відправлено у відставку.
Чекаємо. З понеділка побачимо, власне, як розвиватиметься ситуація. Будь ласка, тримайте нас в курсі. Ольга Мельник, експертка Центру протидії корупції, з нами була на зв'язку. Будемо говорити ми далі про таке, точніше, спочатку об одинадцятій покажемо вам новини, оновлюємо хуткенько випуск. Об одинадцятій тридцять повернемося з марафону «Незламна країна». Про Білорусь поговоримо. Дуже цікаво зараз викручується Лукашенко після того, як Пригожин все. Адже якраз білоруський диктатор давав вже якісь, певно, гарантії Пригожину і його вагнерівцям, які прилетіли до Московії, але як прилетіли, так зараз і відлітають. Також в тринадцятій годині, про плани трошки вам розкажу, будемо мати живий зв'язок Фінляндії, аби дізнатися, як там справи в російського неонациста Петровського, який зараз перебуває під вартою в цій країні, Фінляндії. Тому дочекайтеся, дуже багато цікавих тем. Упродовж минулої доби Росія майже сотню разів обстріляла територію нашої держави з реактивних систем залпового вогню. Як доповідає Генштаб, літаки Московії понад шістдесят разів били по мирних містах. Натомість українські захисники витримали сорок атак ворога на різних ділянках фронту. На Мелітопольському напрямку Збройні сили продовжують контрнаступ і закріплюються на зайнятих позиціях.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та один по зенітно-ракетному комплексу противника. На Лиманському напрямку вів безуспішні наступальні дії в районах Новоєгорівки та Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Василівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. На Шахтарському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Вугледара Донецької області.
Росія незабаром може активізувати наступальні дії на Куп'янськ та Лиман, вважають у розвідці Великої Британії. Московити планують дістатися річки Оскіл і створити буферну зону довкола окупованих територій Луганщини. Військові дії посиляться протягом наступних двох місяців, переконують фахівці. Активність на цих напрямках фіксують і нині. За останні тижні росіяни проводили безуспішні наступальні операції. Їм не вдалося відволікти головні сили української армії. Вороже командування прагне перехопити оперативну ініціативу, додають у розвідці, адже Збройні сили просуваються на півдні. Також загарбники перебувають під чималим тиском довкола Бахмуту.